Сім киць, один Тарас і лише одна троянда. Це холостяк, лише з котиками.
Няу.
Навіть робот може відчувати любов.
Ця сцена моя. Схоже, ми з одного плейлиста.
Вони прийшли за трояндами, але чи готові вони до гри? Суперечки. Закоханість. І, звісно, кільце. Холостяк, ти візьмеш цю троянду? Сьогодні він зустріне тих, хто муркоче його серце. Мілка. Лола Браун.
Вау! Які муркотливі киці.
Соня Вайт.
Йоу! Я не для квітів, я для ритму.
А як же я?
Роксі Флейм.
Неймовірна красуня. Вау! Мур.
Я прийшла не грати. Я прийшла виграти. Мяу.
Яся Блум.
Ти сяєш.
У мене просто вбудований світильник. Ух, це все так музично.
Белла. Міра Гліч.
Ти прийшла зі своєю трояндою?
Я і є троянда. Ух, я зараз заспіваю. Я головний голос країни, а не співочий конкурс.
Це холостяк.
Дівчатка, заспокойтесь, бо я сама вже як співочий холостяк.
Тільки мені жарко.
Ви всі сьогодні неймовірно гарні, тому я всім вам дарую троянди. Окрім Соні.
Ну як так? Ох, знову це.
Коту холостяк.
Насправді, я не вигнав Соню. Я вирішив влаштувати для неї таємне побачення, бо вона така мімімі ритмічна.
Мур, мяу. Ці сюрпризи від Тараса, я була шокована. Добре, що Соня пішла. Без неї якось краще. Так, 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 так. Так. Ми раділи, що Соня пішла, тому що вона сильна конкурентка. А я сумую за Сонею. Без неї якось тихо. До того ж, ми з холостяком будуємо свою історію. Мяу. Ох, вау! Я дуже щаслива іти на побачення з Тарасом.
Йой. Соня сьогодні ще гарніша, ніж завжди.
Ля-ля-ля, мяу, ля-ля-ля, ля-ля-ля, мяу, ля-ля-ля.
Ля-ля-ля, мяу, ля-ля-ля, ля-ля-ля, мяу, ля-ля-ля. Мур-мур-мур.
Мур-мур-мур-мур.
Дякую тобі за неймовірне побачення. Ти візьмеш цю троянду?
Так. Сьогодні Тарас нам дав завдання зробити собі сукні з різного мотлоху. А ввечері має бути показ у цих сукнях. Ми робили сукні з журналів, фольги, цукерок та квітів. Це так весело та цікаво.
Після побачення Соня повертається до будинку к дівчаткам. Схоже, вони трохи шоковані.
Я не можу сказати, що я шокована. Просто думала, що цей трек закінчено. Я рада, що Соня повернулася. Нам усім зараз не до Соні. Показ суконь починається прямо зараз.
Показ суконь починається. Сукні з желейних ведмедиків та макаронів. Сукні з рослин та металу. Сукні з журналів та фольги. І завершує показ сукня із шоколаду та цукерок. Всі сукні вийшли надзвичайно красивими.
Я в шоці, наскільки добре впоралися дівчатка. Цей тиждень був такий крутий, що сьогодні ніхто не піде. Але це означає, що наступного тижня піде дві дівчини.
Коту холостяк.
Мур, мур. Що це? Сьогоднішній ранок, як у нас це завжди буває, почався дуже активно. Бідна Соня. Я втішаю її весь день.
Хтось обрізав Соні волосся.
Бідненька, мені так шкода. Що сталося? Що сталося?
Що?
Я не знаю.
Я А ти?
Що сталося? Ви взагалі знаєте, хто я? А що буде, якщо обріжуть моє прекрасне волосся?
Я в шоці від того, що сталося з Сонею. Ми обов'язково дізнаємось, хто це зробив.
Тарас запросив мене на побачення. Я дуже рада.
Мяу? Так, я запросив Лолу на побачення. Мені шкода Соню, але шоу має тривати. Ми гуляли з Лолою, і вона виявилася дуже милою дівчиною з добрим серцем. Ха-ха-ха, мяу-мяу. Ха-ха-ха, мяу-мяу.
Мяу-мяу.
Ха-ха-ха. Ом-ном-ном.
Ом-ном-ном, мур.
Мур. Ом-ном-ном.
Ом-ном-ном.
Мур.
Це було чудове побачення. Сьогодні я дуже щаслива.
Тарас відправив Соню в салон, щоб там подбали про її волосся. Схоже, у Соні новий стиль, і він чудовий.
Мяу. Холостяк надіслав мені й нові вбрання. Я в захваті від них. Мяу. Мяу.
Ви бачили Соню? Мені здається, вона стала ще красивішою. Дівчата, я знаю, хто обрізав Соні волосся. Мені важко про це говорити. Це була Лола.
Хто? Я? Та я тут точно ні до чого.
Ми знайшли пасмо Соніного волосся в твоїй тумбочці, і камери зафіксували тебе в коридорі з ножицями. Я думаю, тобі варто піти прямо зараз.
Як ти могла? Мені дуже-дуже шкода.
Лола назавжди покидає проєкт.
Це був насичений і дуже важкий тиждень. Перед церемонією троянд я хочу поговорити з Беллою.
Я просто не встигла розкритися. Занадто багато думала про музику і замало про тебе.
У мене сьогодні немає для тебе троянди. Белла покинула шоу, а ми разом з вами переходимо в новий чудовий тиждень.
Коту холостяк.
Серйозно? Це сталося, коли ми всі зібралися в холі. Я? Так, я помітила, що щось трапилося.
Дівчата зібралися в холі, щоб обговорити поведінку холостяка, аж раптом.
Ой.
Здається, у нас нова учасниця.
Та ні, мене ніхто не кликав. Я сама приходжу, коли мені потрібно. Я просто не розумію. Тобто, так можна було? Мені все одно. Я не хочу нікого образити. Але це якось неправильно. Мені й досі все одно.
Я почув, що до нас у шоу прийшла ще одна учасниця, і прийшов, щоб із нею познайомитися.
Привіт, я Середа.
Привіт, я Тарас.
<laughs>
<laughs> А вона прикольна.
Особисто я нічого прикольного не бачу. Сьогодні холостяк нарешті покликав мене на побачення.
Так, я запросив на побачення Мілку та Ясю.
Я дуже хвилююся, тому що це побачення на виліт і хтось сьогодні поїде додому. Але я рада, що зможу провести час із Тарасом.
Тарас запросив дівчат покататися на конях.
Ти подивись, які вони милі.
Схоже, вони подобаються одне одному.
<laughs> Схоже? Схоже, ага. Мені пора перекусити. Ом-ном-ном-ном-ном.
Дівчатка, я дуже радий, що ви сьогодні прийшли до мене на побачення. Мур, мяу. <laughs> Ом-ном-ном-ном.
Ом-ном-ном-ном-ном.
Поки Мілка збирає квіти, Тарас запросив Ясю на індивідуальне спілкування.
Мяу-мяу, мур-мур.
Мяу-мяу, мур-мур, мяу-мяу, мур-мур.
Мяу-мяу, мур-мур. Мяу-мяу, мур. Ясю, ти візьмеш цю троянду?
Так, я візьму цю троянду.
Вибач, Мілко, у мене немає для тебе троянди.
Я була рада з тобою познайомитися. Ми збираємося на церемонію троянд. І я хвилююся, бо не бачила холостяка цього тижня.
Дівчатка готові до церемонії троянд.
Це моя перша церемонія троянд, але я зовсім не переживаю.
Ви сьогодні виглядаєте приголомшливо, але перед церемонією троянд я хочу поговорити з Сонею.
Знову ця Соня, ну скільки можна?
Привіт, Соню, я скучив. Нур, мяу.
Я теж дуже скучила.
Цього тижня Мілка покинула шоу, але на нас чекає новий тиждень.
Коту холостяк.
Все, цей день настав. Сьогодні холостяк закохається в мене назавжди. Так, я чула. Роксі сьогодні йде на побачення. Я впевнена, що наше побачення пройде чудово, і ми зможемо краще пізнати одне одного. Ви бачили, що Соня сьогодні весь день ниє? Та ні, справа в тому, що холостяк уже два тижні не кликав її на побачення. Так, я сумую за холостяком.
Мені дуже цікаво, як пройде наше побачення з Роксі. Вона здається мені незвичайною і милою. Гей, привіт, красуне!
Привіт, Тарасе. Як у тебе справи?
Холостяк і Роксі вирішили покататися на мотоциклі.
Захід сонця – це ніби якась магія.
Так, побігли до нього.
<laughs> А ти знаєш таке прислів'я? Смажена картопелька – це маленький захід сонця.
Смажена картопелька – це маленький захід сонця.
<laughs> Ом-ном-ном-ном-ном-ном.
Ом-ном-ном, ном-ном-ном-ном.
Мені здається, наше побачення з Роксі пройшло чудово.
Я нічого не хочу сказати, але Роксі повернулася з побачення без троянди.
Дівчата вирушили до салону краси, щоб підготуватися до шоу талантів, яке вони влаштовують для холостяка. Маленькі котики допомагають учасницям ставати ще красивішими.
Мур. І в них це виходить просто чудово. Нова зачіска підняла мені настрій, і я готова до шоу талантів.
Дівчата запросили мене на шоу талантів, і мені вже не терпиться побачити, що саме вони підготували.
Соня.
Середа. Роксі. Яся. І Міра.
Мяу, це неймовірно. Усі учасниці просто надзвичайно талановиті. Настав час церемонії троянд, але перед цим я хочу поговорити з Роксі. Роксі, ти чудова, але я ставлюся до тебе як до друга.
Тарасе, я все розумію.
Роксі покинула проєкт.
Роксі пішла, але на нас чекає новий тиждень.
Ля-ля-ля-ля, трояндо моя.